Хто ви є такий? Давай від дітям рукоси посідав Він да. машини б'ють. Пану і в пані, задовбали вони сьогодні мене. Краще два чоловіка, три чоловіка, ніж ніякого. Він з класної сім'ї і в нього золоті руки. А котик це дійсно це дар Божий саме для секса. У містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан. Ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо. Бо ми це Україна. Так, з Богом. Дякую. голову Путіна. Доброго Наталія, доброго дня. Доброго, дня. доброго дня. Мене звати Геннадій, я представляю компанію Стромпром. Тільки що приходили знову інвестори. Мільйон доларів. Що треба? Має в мости з тут А може, ми вам з бо керосіном болім і підпалимо. Давайте, стойте тут на місці. Зараз я принесу керосин. Вони прийшли сюди, щоб розвалити щось. Як зараз Україна бореться за незалежність, так ми за приватизацію. Давай. Ми їх поливаємо, і після цього говориш такі магічні слова. Ці зародися чорнобривці на щастя, на здоров'я, чинуваєш війни.